Усім привіт! Настав той день, коли я вирішив продегустувати то, що ми зварили 2 тижні тому, то Strong Bitter British Ale. Буде три зразки. Вони розливалися в один день, в один час, але перші два зразки розливалися однаково. Але цей, ну, як то можна буде бачити по відео, він зберігався в холодильнику. Оцей зберігався просто в затемненому місці, прохладному затемненому місці. Більш того, ми, ну, я не знаю точно, як, точніше сказати, скільки треба було додавати декстрози, бо в інтернетах кажуть, що хтось там 10 грам, я вже не пам'ятаю, там 3 грами, там, ну, хтось скільки. Тому оцей ми підписали, той, що зберігався в затемненому місці, 3 грами декстрози, тобто, ну, майже 10 грам, 10 грам на літр. Оцей, то, що зберігався в холодильнику, тут 1,5. То, що там не підписано, то просто 1,5. Так, і є ще літрова. Літрова баклажка. Ми розливали як в 0,3, так і, ну, літр, теж в один день. Але мені хотілося просто знати, чи буде відрізнятися смак чи аромат при зберіганні у склі чи у пластику. А тут ми додали, теж підписали 8,3 грами на літр. І є ще підпис last, це означає, що ця баклажка була, ну, може, остання, передостання, коли ми зливали вже пиво в пляшки. Просто підписали, щоб розуміти, ну, просто щоб розуміти. Ну, дивіться, перше, що хочеться відмітити, що колір мені прям тут дуже подобається. Я отут бачу, я не знаю, тут буде видно, отак треба, напевно, розвернути. Ну, воно прям дуже таке прозоре. Мені прям дуже подобається. Ну, зараз там наліємо бокал, буде видно. Так. Ну, мені здається, тут треба, знаєте, я хотів подивитися. Ну, однаково, там, скоріш за все, це були дріжджі. Коли зливали, там все одно вони попадають пляшку. А тут, Так, ну я не хочу там піднімати цей брухт весь. Так, це раз. Точніше, два. Третє, у мене є отакі три бокали. Це бокал весняного Home Brewery Фесту 23-го року. Цей бокал з іншої броварні, не пам'ятаю. Ну, а це Нева з Чернігівської області. У мене нема просто однакових бокалів, тому от ну, так буде. Ну і є отака відкривашка. Така чудова відкривашка. Так, ну що, поїхали. Ну що, я не знаю, давай, напевно. Та, напевно, відразу відкриваємо. Так, треба якось поставити так, щоб було зрозуміло, що. Так. Відкриваємо спочатку то, що 0,3 в склі зберігалося в холодильнику. Тиждень зберігалося. На карбонізацію було. Ну, пшт, делает, уже кльово. Верхом не йде, бо один продавець мені сказав, що треба на літр ставити там 3 грами максимум, бо пиво буде йти верхом, коли буду відкривати. Тут ми півтора, ну, виходить 4,5 на літр, і воно не йде верхом. Давайте подивимось. Так, ну, піна така, ну, я би сказав, ну, тут щось підіймаю таке. <laughs> Да, і тут ми забули вимкнути світло, і зараз буде світло. Є світло. Поїхали далі. Так, ну, що я можу сказати? Піна, ну, середня, може, крупнозерниста. Ну, колір тут не білий, він такий більш карамельний. Ну, аромат. Ну, карамелька, чиста карамелька. А, да, треба нагадати, напевно, що по усіх моїх розрахунках тут має бути 6,96 алкоголю. От. Ну, алкоголь тут не відчувається зовсім. Так, смаки потім будемо. Далі. Пляшка та, де чуть більше декстрози і зберігалася в затемненому місці. О, ця більше пш, зробила. 1,5 і 3 відрізняється. І от можна бачити. Так.
От, брухт пішов. Ну, бачите? Півтора, півтора і три. Різниця, по-моєму, відчутна.
А ще холодне і не холодне.
Ну, холодна, не холодна, але я думаю, що то декстроза дала, але, ну, може бути, може бути. Вот. А ну, тут аромат. Ну, якщо отут мені здається, що тут більш солодкий аромат, більш карамельний, то тут більше пішло у гіркоту. Він також солодкий, він також карамельний такий, але тут більше гіркоти, більш такий насичений, такий важкий, знаєте, такий, коли там от. Так, і той, що зберігався у пластику.
8,3 це скільки на таку бутилку виходить?
8,3, 2, 2.
Моє питання потім переформулюю, я буду обрізати, бо мене не чутно, що.
Тут питають 8,3, скільки це на 0,3. Ну, я так розумію, близько 1. Ні, 1,6 не може бути. 2,6. 2,6. Там 3, здесь, ой, тут 3, 1,5, а тут 2,6. Ну, приблизно. Ну, що можу сказати, що, ну, піна була краще тут, яка не зберігалася у холодильнику. Так, оце не холодильник. Отак от. У пластику, бачите, зовсім не. Ну, то може бокал там дійсно не відповідає. Але тут піни нема, хоча 8,3, тут 3, тут 1,5. По аромату, до речі, такий ж самий. Тобто аромат, ну, протягом тижня не змінюється, якщо тримати його у пластику, чи у холодильнику, чи у склі, просто в затемненому місці. Поїхали смаки.
Знаєте, я, напевно, якось неправильно розрахував, бо оцих двох просто прям топовий такий смак. По-перше, карбонізація відчувається, трішки пішло в алкоголь, бо, я ж кажу, тут 6,96, мені здається, то було забагато. По моїх формулах має бути, по моїм розрахункам мало бути менше, але ну, так вийшло, перше пиво. Окей. У смаку чиста карамель, гіркота відчувається. Може було, напевно, треба було дати менше хмелю. От, а ось тут, то що у пластику, зовсім, зовсім немає карбонізації. Я не розумію, чому. Я чесно не розумію. Знаєте, така легка-легка. Але і тут відчувається теж карамелька є, але таки більш гіркота, мені здається, на першому плані. А тут більш солодкий смак. Тобто, що я можу сказати? Я наступного разу, а наступний раз буде сьогодні, я буду розливати у склі. Максимально, скільки у мене є тих скляних. От, і засипати щось середнє між 1,5 і 3. Так. І що ще? А, і у пластик теж буде, але буде, ну, менше. Я хочу саме у склі. Ну, мені більш сподобалось. Але, да, і ще одне, якщо просто порівняти між, скажімо так, теплим і холодним зберіганням, я думаю, що різниці у мене немає. Але подивимось, як буде далі. Поки ви любуєтесь на цю красоту, скажу, що пройшло там, ну, до часу, до години, да? До години пройшло. Ми розлили 34 скляні пляшки і 5 літрових пляшок другого нашого пива, це різдвяний ель.
Назву ми його ще не придумали, просто тому що думаємо, як так правильно назвати, щоб воно було запам'ятовуюче. Вот. Додали цього разу, додали трішки більше. У кожному ми додали по 2,7, там, де нічого не написано. Тут 2,7 декстрози. От ось тут, ні, от тут точно. Отут троєчка. Це означає, що ми додали 3 грами декстрози. Наприклад, сюди ми додали 9, 9,3. Але дивіться, я подивився, що деякі роблять, от, знаєте, там, коли наливають, там закупорюють, роблять, ну так, нажимають, щоб потім дивитися, як воно грає чи не грає, ну, воно, ну, буде роздавати. Вот. Тому так. І повертаємось до нашої дегустації, недільної витримки нашого Strong British Ale, британський. Дивіться, оцей бокал було налито, ну, просто воно холодне, я пам'ятаю, ну, відчутно. Пам'ятаю, що то було пиво в склі, так, яка була у холодильнику увесь цей час. В ароматі солодкий присмак, солодка складова ушла зовсім. І зараз мені тут хліб, чорний хліб такий, знаєте, коли, ну, от, ну, я чорний хліб не їм, я не знаю, як він там точно називається, але, ну, знаєте, от просто чорний хліб. То, яке трималося в холодильнику. Далі те, що не трималося в холодильнику, але в затемненому місці. Мені здається, що солодкий присмак тут залишився, але пішло більше гіркоти в плані, от якщо отут от була гіркота, така, ну не гіркота, ну присмак чорного хліба, то тут присмак корки чорного хліба. Так, і пластик. Ну, він більше такий слабкіший, тобто там, якщо там більше такі нотки відчуваються, то тут таке, знаєте, може більш збалансоване, але більше таке слабкіше. Ну, якщо взбовтати, теж є солодкий, теж корка хліба. Ну, що хочу сказати, що мені ця справа сподобалась, я до неї довго йшов. На цьому тижні ми варити не будемо, просто треба зробити відпочинок, перечитати, передивитись, проаналізувати. Наступне пиво вже складено рецепт, але то буде потім. Що ще хотів сказати, що усі мої відосики, як ми варили, всі мої рецепти, ми, звісно, залишимо, ну, ми, я кажу, я і дружина, вона мені допомагає у цьому, дякую їй дуже. Ми залишимо це у всіх соцсетях, там YouTube, TikTok, Instagram. Ви можете писати, обов'язково пишіть, я поділюся, якщо там є якісь питання, і якщо ви знаєте, як зробити ще краще, я буду тільки рад вислухати, тому підписуємось і продовжуємо варити. Усім дякую.